Добрий ранок. В ефірі Дачна субота. Чи субота дачна? <laughs> Кому як зручніше. Ранковий сад, ще коли все тільки прокидається, вже троянди розпустились. Сьогодні обгортаємо картоплю, а потім теревеним про всяке. Спочатку сьогодні робота, поки не жарко. Заміряли об'єм роботи на сьогодні і пішли працювати. Угу. Це ж саме зручне місце. Переходь. І так, зараз, що зараз? Зараз пів десятої. Добрий ранок ще раз усім. Да, ми вже попрацювали. Так, картопля, картопля, картопля обгорнута. Поспішали швиденько, бо дуже жарко. Повз квітки просто так пройти неможливо. Завжди, до речі, у мене є один нюанс на телефоні, коли починається дачний сезон, то у мене сімсот п'ятдесят чотири мільйона <laughs> фотографій квітів. Потім я це все чищу, бо місця не вистачає, але ніколи не можу пройти повз, щоб не пофоткати усе. Ну це ж просто, не знаю, це витвір мистецтва, це щось нереальне.
Поки ранок трудяться всі. Бджілки, комашки, жуки на городі. Всі в роботі. Мені дуже подобається, як наперстянка цвіте. І ще буду собі нам... Вона багаторічна, насівається, в принципі, небагато. Хочу тут залишити цілу клумбу. Хай росте, дуже гарненько. Зараз, поки не так пече сонце, швиденько біжимо по грядках, все вспушуємо і сапаємо, поки не так жарко ще. Жарко. Дуже жарко. Ого, ти яму вирила. Що, так прохолодніше? Да? Вірю. Треба й собі таку вирити. Так, і, і ще у нас на перекус домашня перша ягода. Ну, це перша і остання, бо у нас її, в принципі, нема. Це чисто, чисто случайно. Так, ну що, день сьогодні був півдня дуже насичено, швидка. Інша половина дня дуже спекотна і гаряча, тому нічого не робила, не виходила на сонце. А зараз нарву зелені, трошки буквально, і поставлю в хаті. Завтра у нас трійця, і зазвичай на трійцю у нас хату прибирають зеленню. В нашому випадку це зараз буде м'ята трошки. Так, трошки нарвала, буквально чуть-чуть. Е, розкажу, ось у нас така е, це м'ята лимонна. Мені дуже подобається, як вона пахне, хоча в чаї я так і не навчилася з нею чай пити, але е, пахне класно. У нас, е, до речі, розкажу, е, після трійці спогади з мого дитинства. Е, е, там, де живе моя бабуся, жила, вірніше, жила, у нас в дитинстві після трійці тиждень у нас називався Русальний тиждень. За повір'ям, в цей період е, у нас люди не ходили в поле, так як мені бабуся розказувала, щоб русалки не залоскотали. Вважалося, що якщо на цьому тижні помирає людина, то, то її забрали з собою русалки. А після русального тижня, в понеділок, рівно через тиждень, там, де е, жила моя бабуся, там е, була така традиція, називалася «Проводи русалок». Я, якщо знайду, то ми зробимо вставочку, як колись це дійство відбувалося. Ну, я хотіла розказати про те, що для мене це такий був період, в дитинстві якась магія така, в дитинстві віриться все те, що розказується дорослими. І от оцей день, це понеділок, після, тиждень після Трійці. В цей день плелися березові вінки. Кожен виходив зі свого двору, починаючи з початку села. І такою гурбою всі одягали березові вінки і йшли до кладовища. І співалися відповідні там пісні про проводи русалок.
Василь, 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 Васильочок, Василь, Василь, Васильочок. Щоб долоні шевелі, щоб долоні шевелі. Ходять хлопці на гору гуляти, накачали бочку смоли, будем частувати.
Про проводи русалок я там в інтернеті те, що намагалася послухати, то в принципі навіть важко по мові зрозуміти сенс пісні вже мені, бо така більше українська змішана з білоруською. От, і, і йшли до кладовища. На кладовище запалювали вогнище, і кожен, хто приніс і ніс цей віночок, залишав цей віночок біля своїх рідних, хто похований, у кого був на кладовищі. Також із дитинства те, що я пам'ятаю, то е, за повір'ям, хто в той вечір, бо це вже робилося на вечір у селі, Хто перекотиться в цей вечір через могилу, в того не болітиме спина цілий рік. Ну, таке повір'я я пам'ятаю, але, чесно кажучи, на свої очі не бачила. Не знаю, чи хтось це робив чи ні, але от з дитинства я пам'ятаю, бо пам'ятаю, що мені не дуже подобалась ця штука, <laughs> і я б так не зробила. Але було й таке. От. Ну і зараз вже немає, на жаль, ні людей, тих, що брали в цьому участь. Це просто була для мене в дитинстві така мегаподія. Для мене це було так якось чарівно і класно згадати. І той момент, ну це, в принципі, поки я не пішла в школу, тому що тоді вже, коли почалася школа, то хто вже туди їздив, і було не до цього. А, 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 ну, я дуже жалію за те, що я пропускала все це, бо мені дуже подобалося. Це неймовірно таке дійство класне залишилося в мене. Вже залишилося тільки в моїй пам'яті, на жаль, тому що, я ж кажу, люди, які брали в цьому всьому участь, ця вся традиція, на жаль, вже нема. Людей нема, все це відійшло. І поки, мабуть, залишається в моїй пам'яті, поки є я, і в пам'яті тих, хто був тоді і брав в цьому участь, а потім і це забудеться. Але таке було.
За руки бра- беруться там п'ять-шість могил, зачіплюються так, водять круги могили і співають. Ой, веду я на улицу, сюда, туда гляну, нема мого миленького, я й додому граю.
Так от, про зелені свята і зелений тиждень. Додому сьогодні їдемо з букетиком. Е- і, ну, я їду з, піво, з півонами сьогодні додому, але трошки м'яти теж нарву. Якщо у вас є теж якісь традиції, пов'язані з зеленими святами, то напишіть в коментарях. Буде просто цікаво почитати, як у вас. Е, можливо, ви пам'ятаєте, колись якісь традиції були, чи зараз щось нове придумали, хоча зараз такі часи, що таке нове нічого людям, мабуть, і не до снаги. Тому напишіть в коментарях, як у вас проходять зелені свята і чи є у вас русалки в регіоні, можливо.
І, до речі, ще згадала от про <laughs> оцю зелень, яку ми завжди наставляли в хаті там по кутках, по вікнах. Е, таке було повір'я, що в цей тиждень русалки приходять до хати і гойдаються на, на вітках зелені. Я, в принципі, знаю, що за логікою, де християнство, а де русалки, різні речі, але, ну, отак от у нас було. Як є, так і розказую. І, в принципі, мені цей варіант теж дуже подобався. Хто ж заважає вірити в якусь казку? На цьому тижні у нас уже почала ось розквітла е, це гвоздика шабо називається. Ми кожен рік вона і самонасівається, і ми підсіваємо. І вона ось таким ковром у нас кожне літо. Мені дуже подобається. Собі дуже класно тут знайшла таку місцину, їй подобається, і ми тут розводимо її постійно. І розпустилися піони. Теж дуже гарно. Піони, до речі, минулого тижня були ще закриті. Цього тижня вже супер відкриті, вже можна, якби важко, і на букет щось взяти. Ну, будемо шукати, я все одно поїду додому з букетом. Ну і вже почали квітнути троянди. Теж дуже гарно. Ну і крім квітів, ось такі ще у нас є ліани. Тут все теж потихеньку росте, піднімається. Сьогодні огірок один уже зірвали, свій домашній, перший. Чекаємо, коли все інше за ним потягнеться. Зараз, поки спала спека, вже вечір, вісімнадцята година. Проливаємо все те, що у нас на вулиці висаджено. Помідори, перчик. Жуля перевіряє, чи точно треба поливати.
Сьогоднішній день добігає до завершення майже, вже вечоріє, ми збираємося додому. В попередньому відео я вам говорила, що піднімайте голову частіше вгору, дивіться на небо, на його красу. А також в сьогоднішньому відео я сподіваюся, що ми вам показали, що потрібно дивитись не тільки вгору, а ще й вниз, бо знизу теж дуже багато краси. Тому дивіться по сторонам, милуйтесь квітами і насолоджуйтеся життям. Ну, і по традиції, е, дякую всім, хто дивився наше сьогоднішнє відео. Дякую всім, хто підписувався, хто ставив лайки, хто коментував теж. Дуже дякую. <laughs> Всім вітання, всіх вітаємо з наступаючим святом. Я думаю, що побажання і бажання у нас всіх очевидні зараз і єдині. Тому всім мирного неба і дякую, що були з нами. З ось таким букетом я прийшла додому.